Історія про те, що усе може бути не таким, як здається на перший погляд. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається з того, що молодий хлопець на милицях біжить лісом. Він здається страшенно наляканим і, схоже, від чогось чи від когось втікає. Хлопець ховається за деревом і вмить, коли чути, що поруч хтось ступає, картина переривається. Ми переносимось на два дні раніше. Той же хлопець, якого, як виявляється, звати Філіп, сидить вдома. Його мати приносить гороховий суп, та Філіп каже, що він його ненавидить. Вже можна було б і запам'ятати, що такий суп любив Ронні. За мить Філіп бачить, що до їхнього будинку під'їжджає дівчина. Це виявляється Меліса Муді, дівчина Ронні. Філіп відчиняє їй двері і бачить, що Меліса чекає дитину. Він впускає її в дім, і вони розмовляють про життя. Меліса запитує про ногу Філіпа, і той розповідає, що невдало впав із велосипеду. Потім дівчина каже, що їй треба поговорити з його матір'ю, і Філіп іде її покликати. Шарлін не розуміє, що їй треба, адже Ронні загинув аж п'ять років тому. Помітивши, що дівчина вагітна, жінка ще дужче не хоче виходити, адже не бажає слухати історії про те, яка Меліса зараз щаслива. Однак Філіп все ж вмовляє матір поговорити із дівчиною. Меліса говорить, що розуміє, що її поява може виглядати дивною. Однак є те, що Шарлін повинна знати. Дівчина показує аудіокасету і просить дозволу її увімкнути. Усі троє йдуть в кімнату Ронні, де стоїть магнітофон. На записі виявляється розмова Меліси із екстрасенсом, і говорять вони про Ронні. Спочатку Шарлін вимикає запис, говорячи, що не бажає слухати, як обговорюють її сина, але Меліса благає дослухати до кінця. Ясновидиця розповідає, що Ронні відчуває неймовірний біль та сум через те, що покинув Мелісу. Саме тому через свій дух він знайшов спосіб залишитися із дівчиною. Дитина, яку носить під серцем Меліса, від Ронні. Коли запис закінчується, Меліса каже, що за все своє життя вона була лише з одним чоловіком – із Ронні. Коли вона завагітніла, то взагалі не розуміла, що відбувається. Ронні загинув п'ять років тому, більше у неї нікого не було. Вона відвідала безліч спеціалістів та зараз впевнена, що це дитина Ронні. Вислухавши Мелісу, Шарлін, очевидно, їй не вірить і просить Філіпа провести дівчину до виходу. Філіп питає, для чого Меліса вигадала цю історію. Та дівчина знову запевняє, що це правда. Вона каже, що її часто переслідують видіння чи сни, у яких вона бачить Ронні. Саме він порадив їй піти до ясновидиці. Розуміючи, що їй не вірять, Меліса все ж іде. На прощання вона залишає Філіпу свій телефон та адресу, а також каже, що Ронні подобаються його фотографії. Виявляється, не так давно Філіп почав пробувати себе як фотографа. Коли Меліса йде, Філіп згадує день випускного Ронні. Вони усім сімейством проводжали його на святкування. Він із Мелісою виглядали щасливими і хоч і дуже поспішали, та все ж погодились зробити фото на пам'ять. У теперішньому часі Меліса приїжджає в будинок Біла та Гейл Ервін, які прихистили її, тому що батькам дівчини не подобається її захоплення містикою та одержимість смертю Ронні. Гейл саме готує вечерю і каже, що дуже чекає на появу малюка Меліси.
Потім додому повертається Білл. Гейл зауважує, що від нього чути цигарками, та чоловік нишком, передаючи пачку Мелісі, запевняє, що він давно не палить. Він жартома пропонує дружині його обшукати, і коли та каже, що вірить йому, Білл так само нишком забирає свої цигарки назад. Під час вечері Меліса каже Гейл та Білу, що хотіла б, аби вони стали її опікунами під час пологів. Оскільки із батьками вона не спілкується, то була б рада, якби в разі чого саме подружжя взяло на себе відповідальність за прийняття рішень. Гейл та Біла це страшенно розчулює. Вони дякують Мелісі за довіру і кажуть, що це буде для них великою честю. Шарлін же перед сном дивиться телевізор та все ніяк не може забути Мелісу. Вона згадує той момент, коли їй повідомили про смерть сина. Від хвилювання жінка розчавлює склянку та ранить руку. Наступного дня сніданок у Шарлін та Філіпа проходить дуже напружено. Шарлін досі злиться на Мелісу за те, що вона так безцеремонно з'явилася у їхньому домі і розповідала якісь божевільні брехні про Ронні. Побачивши, що Філіп її не підтримує, Шарлін вирішує, що той на боці Меліси, отож злиться ще більше. Та Філіп каже, що не вірить у містику, однак дитина і справді може бути Ронні. Можливо, його сперма була заморожена до того, як він помер, і Меліса цілком могла використати її через кілька років, аби завагітніти. Шарлін каже, що це якась нісенітниця, для чого Ронні було б таке робити? Він був молодий, усе життя було ще попереду. Такий варіант здається жінці дуже малоймовірним, але так і не змігши про нього забути, вона вирушає до бібліотеки, в якій колись працювала. Там Шарлін зустрічає Пілію, дівчину, яка тепер займає її посаду. Зі своєю наступницею Шарлін поводиться не надто вічливо і лише просить провести її у комп'ютерний клас, адже в бібліотеці зробили ремонт і все виглядає по-іншому. Там Шарлін починає шукати інформацію про заморозку сперматозоїдів. Вона дізнається, що активний біоматеріал можна зібрати навіть впродовж кількох годин після смерті донора. Тоді ж Філіп сидить у кімнаті брата та роздивляється його фотографії. В якусь мить він встає, йде до автівки і кудись їде. Хлопець прибуває в автосалон, де працює його друг Чес. Вони починають розмовляти про життя, і Чес розповідає, що вони із Стесі досі разом, але стосунки в них досить напружені. Вчепившись за тему особистого життя, Філіп обережно переводить розмову на Мелісу. Чес розповідає, що давно з нею не спілкується і вже не пам'ятає, коли її бачив. Він лише чув, ніби дівчина сильно вдарилася в магію, містику, розмови з душами померлих і таке інше. Через це, до речі, від неї відмовились батьки. Чес також згадує, що смерть Ронні була настільки болючою для дівчини, що у неї, здається, більше так нікого й не було. Але ходять чутки, ніби вона вагітна, отож хтось таки, хоч може й на пару хвилин, але був. Вийшовши із бібліотеки, Шарлін телефонує до свого колишнього чоловіка Річарда. Хоча у них досить погані стосунки після розлучення, та Шарлін вирішила поговорити із ним про заморозку біоматеріалу. Річард працює лікарем, і, як з'ясовується, у його клініці є така функція.
Вислухавши Шарлін, Річард каже, що це якась маячня. Завагітніти від Ронні ніякою магією Меліса не змогла б. А щодо сперматозоїдів, то він теж про це нічого не знає. Він не брав у сина ніяких зразків після смерті і не підсаджував їх Мелісі. Про те, що хтось таке робив, він теж нічого не чув. Після зміни Річард повертається додому до своєї теперішньої дружини Голлі. Вона бачить, що чоловік чимось засмучений, і він розповідає про дзвінок Шарлін. Річард каже, що вона, як завжди, була налаштована вороже і наговорила купу дивних речей. Однак цього разу здалося, що вона ще й налякана. Тим часом Білл ремонтує підлогу у сараї. Гейл приносить йому чай і зауважує, що чоловік має сильний кашель. Гейл просить Біла сходити до лікаря, але той відмахується, говорячи, що це дрібниці, і скоро все пройде. Пізніше Річард телефонує до Філіпа. Він розпитує його про самопочуття, а потім розповідає про дзвінок матері. Річард просить, аби Філіп розповів свою версію подій, а також питає, чи не здалася Меліса дивною. Можливо, у неї якісь проблеми із психікою. Філіп каже, що нічого такого не помітив. Меліса виглядала абсолютно здоровою і абсолютно вагітною. Потім Філіп повертається додому і знаходить в магнітофоні касету, залишену Мелісою. Хлопець знаходить на ній контактне ім'я ясновидиці. Сама ж Меліса готується до появи дитини і починає фарбувати ліжечко. Це помічає Гейл. Жінка каже Білу, що дуже любить Мелісу і щиро радіє майбутній дитині. Але її бентежить те, що дівчина навіть не сказала їм, хто батько дитини. Біл говорить дружині, що це не їхня справа. Меліса їм навіть не донька, вона має своє життя, а вони просто погодилися турбуватися про неї та допомагати. Наступного ранку, коли Шарлін знову йде в бібліотеку і намагається дізнатись про непорочне зачаття та встановлення батьківства ще при вагітності, Філіп іде до того самого екстрасенса, якого відвідувала Меліса. Філіп знаходить ясновидицю Шантрель і розпитує її про Мелісу. Жінка відмовляється обговорювати клієнтів, але аби дізнатися бодай щось, Філіп погоджується на сеанс. Тим часом Шарлін знову зустрічає Пілію. Дівчина просить на неї не злитись. Вона каже, що не відбирала у Шарлін посаду. Жінка сама зникла на півроку, хтось мав прийняти справи і керувати бібліотекою. Шантрель же починає проводити сеанс і бере для цього трохи Філіпового волосся. Жінка каже, що відчуває його біль через втрату Ронні. Він не такий сильний, як у Меліси, проте цю порожнечу вона відчуває. Ясновидиця каже, що Філіп може їй не вірити, але потойбічний світ існує, і в якійсь мірі вони живуть у ньому також. Шантрель говорить, що аби звільнитися, Ронні має знайти свою правду і відпустити брата. А потім жінка впадає ніби у якийсь транс. Дивлячись в одну точку, вона каже, що не повинна цього говорити, але Ронні сказав, що Філіп постраждає. Станеться біда з ним і з його близькими. Після цього Шантрель знову ніби повертається в реальність, віддає Філіпу аудіозапис сеансу та озвучує ціну.
Шарлін же приїжджає в будинок Ервінів, щоб поговорити із Мелісою. Дівчини вдома не виявляється, і Шарлін знайомиться із Гейл. Дізнавшись, що перед нею мати Ронні, Гейл каже, що дуже вдячна за те, що вони роблять для Меліси. Шарлін не розуміє, про що мова, і Гейл каже, що говорить про чеки за оренду котеджу. Проживання Меліси у їхньому котеджі щомісяця оплачують батьки Ронні. Почувши це, Шарлін скаженіє і одразу телефонує Річарду. Чоловіка теж не виявляється вдома і слухавку бере Голлі. Шарлін образами та погрозами вимагає сказати, де він, і Голлі відповідає, що взагалі-то Річард полетів у Нью-Йорк, аби поговорити із ними вживу. Тим часом Гейл займається пранням і спускається у підвал. Несподівано вона знаходить там сигаретну заначку Біла, а також напівпорожню упаковку якихось пігулок. Гейл телефонує чоловіку на роботу, аби про це запитати, але в останню мить передумує і каже, що під час прання потягнула спину, отож сьогодні не хоче готувати вечерю. Біл відповідає, що в цьому жодної проблеми, він купить щось по дорозі додому. Поклавши слухавку, Гейл відправляється в аптеку. Тим часом Шарлін перехоплює Річарда в аеропорту. Вона каже, що дізналася, що чоловік надсилає чеки Мелісі і оплачує оренду її житла. Шарлін сильно через це злиться і не розуміє, для чого Річард це робить. Вона питає, про що ще він їй збрехав, але чоловік відмовляється обговорювати будь-що за таких обставин. Він каже, що приїхав до Філіпа, а не до неї, отож хоче побачитись із сином. Білл та Меліса повертаються додому, і у дівчини починаються тренувальні перейми. Білл розповідає, що вони з Гейл теж хотіли мати дитину, але, на жаль, вона не змогла виносити, усі вагітності переривались. Чоловік каже, що Гейл ніколи у цьому не зізнається, але вона сприймає Мелісу як подаровану Богом доньку, якої вони ніколи не мали. Далі події переносяться в день випускного Ронні та Меліси. Хлопець влаштовує їй сюрприз і забирає з балу до оголошення короля і королеви. Ронні проводить Мелісу в оранжерею, яку прикрасив сотнями вогників. Дівчина перебуває в захваті від побаченого і каже, що це дивовижний сюрприз. Вони починають танцювати, а потім цілуватись. В якусь мить дівчина каже, що готова це зробити, і вони із Ронні переміщуються у більш зручне місце. Повернувшись додому, Білл не знаходить Гейл. Він помічає відчинені двері у підвал і спускається туди. Чоловік на видному місці знаходить свою пачку сигарет і бачить, що пігулки, які були всередині, зникли. Тим часом, їдучи додому, Шарлін свариться із Річардом. Він зізнається їй, що й справді збрехав про те, що не бачився із Мелісою. Насправді він по кілька разів на рік бував у Нью-Йорку і зустрічався із дівчиною. Шарлін він про це не повідомляв, так як вона чітко дала зрозуміти, що не бажає з ним спілкуватись. Річард каже, що після смерті Роні йому хотілося про нього говорити. Із колишньою дружиною він не міг цього зробити, бо вона або ігнорувала, або нападала. На Філіпа чоловік не хотів цього звалювати, отож єдина людина, з якою він міг розділити горе утрати, виявилась Меліса.
Тоді ж Філіп відправляється в котедж, аби побачитись із Мелісою. Він згадує про свою зламану ногу і каже, що не розповів усієї історії. Хлопець каже, що вони із Ронні завжди мріяли виїхати із передмістя до Нью-Йорка. Після смерті брата Філіп все ж вирішив втілити їхній план у життя і поїхав у велике місто. Там він влаштувався велокур'єром і все ніби йшло добре. Та все ж Філіп розумів, що почувається там погано. Усе не так, як вони із Ронні уявляли. Зовсім не так. Одного дня хлопець доставляв чергову посилку. Він помітив краєм ока, що до нього наближається автівка. Філіп міг би звернути вліво і все було б гаразд, та він цього не зробив. Хлопець каже, що він не намагався покінчити із собою. Він просто, мабуть, хотів здатись, але так, щоб це не виглядало, ніби він опустив руки. Філіп каже, що пишається Мелісою, бо вона не здається. Вона навіть наважилася кинути виклик його матері. Хлопець каже, що не вірить в те, що це дитина Ронні, та він бачить, що у це вірить сама Меліса. Отож, якщо вона назве його дядьком цієї дитини, він буде не проти. Ця щира розмова змушує Мелісу розповісти і про свої проблеми. Вона каже, що крім видінь у неї трапляються провали у пам'яті. Дівчина каже, що часто бачить Ронні у таких видіннях, але потім вона прокидається і повертається до реальності. Меліса каже, що знає, що її усі обговорюють. Дівчина часто думає про те, що її шлях якийсь неправильний, та все ж вона точно знає, що це вірний напрям, і зрештою вона досягне того, чого повинна. Шарлін же із Річардом далі говорять про Мелісу. Чоловік розповідає, що зустрів її випадково, і вони просто почали бачитись та розмовляти про Ронні. З часом їм вдалося заповнити якусь порожнечу всередині. Потоваришувавши із дівчиною, йому захотілося їй допомогти. Він оплатив оренду житла Меліси і дав трохи грошей на перший час, а потім це якось увійшло у звичку. Шарлін питає, чи спав Річард із Мелісою, і це питання ошелешує чоловіка. Він каже, що, звісно, нічого такого не було, вони ніколи не переходили межу розмов. Тим часом додому повертається Гейл, яка виглядає розгубленою та збентеженою. Вона спускається у підвал і бачить там Біла. Жінка віддає йому пігулки і каже, що дізналася в аптеці, для чого вони. Це рогіпнол, сильне снодійне. Жінка припускає, що Біл давав їх Мелісі і гвалтував її. Саме тому дівчина не знає, хто батько дитини, бо під час зачаття була без свідомості. Гейл в істериці кричить на чоловіка, не розуміючи, як він міг таке зробити. Вона питає, як давно Біл цим займається, і чоловік зізнається, що випадково побачив ці пігулки у камері речових доказів, коли звільнявся із поліції. Сам не знаючи, для чого він їх узяв. Він і не думав навіть їх використовувати, але в якийсь момент подумав, що так буде простіше. Від цього зізнання Гейл стає важко дихати. Вона накидається на Біла і проганяє його із дому. Між ними щиняється сутичка, і за мить жінка падає зі сходів. Тоді ж Філіп прощається із Мелісою та йде до машини. Зайшовши у кімнату, у дівчини починаються перейми. Вона кличе Філіпа і, щоб він її почув, розбиває вікно, викинувши в нього якийсь предмет. Хлопець негайно поспішає назад. Він забирає Мелісу і веде її до машини, щоб відвести у пологовий будинок. А раптом Меліса згадує про Гейл і Біла.
Вона каже, що вони теж мають поїхати з нею як опікуни. Дівчина просить Філіпа повернутися у сусідній котедж і покликати подружжя. Оскільки там ніхто не відчиняє, Філіп починає обходити будинок і чує голос Біла. Хлопець заглядає у вікно підвалу і бачить Біла, що сидить біля тіла Гейл. Тоді ж додому приїжджають Шарлін і Річард. Вони бачать, що син взяв автівку. Жінка телефонує Філіпу, аби дізнатися, де він. Цей дзвінок чує Біл. Філіп негайно починає втікати. Він підіймає слухавку, але не встигає нічого сказати матері, бо через нерви впускає телефон. Філіп намагається його підняти, але в цю мить із дому виходить Біл із рушницею в руках. Філіп починає втікати і забігає в ліс. Ми повертаємось до моменту, що був на початку фільму. Покалічений хлопець намагається сховатись між деревами від божевільного старого. Біл же переслідує Філіпа, йдучи за його слідами. Він майже знаходить хлопця, як раптом лунає сигнал автомобіля. Меліса з усієї сили тисне на сигнал і гукає Філіпа. Філіп думає, що небезпека минула, та несподівано Біл з'являється позаду і вирубає хлопця прикладом рушниці. Події знову повертаються у вечір випускного. Роні, Меліса, а також Чейз та Стейсі сідають в лімузин та кажуть водієві вирушати. У реальному ж часі Меліса розуміє, що більше не може терпіти, отож сама сідає за кермо та вирушає в пологовий. Тим часом Шарлін та Річард, так і не змігши зв'язатись ні з Філіпом, ні з Мелісою, вирішують, що ті разом. Колишнє подружжя вирушає на пошуки до котеджу дівчини. По дорозі Шарлін згадує про свої пологи, про день, коли вона народила Ронні. В цей же час Біл копає яму у своєму сараї, аби поховати Філіпа. Він чує, як до його будинку приїхали Шарлін та Річард. Біл виходить і вдає, ніби нічого не відбувається. Чоловік каже, що Філіпа він не бачив, а щодо Меліси, можливо, вона народжує, отож радить парі поїхати в лікарню. Біл каже, що Гейл саме вийшла в магазин за продуктами, отож щойно вона повернеться, вони поїдуть слідом. Шарлін помічає поранення на голові Біла, але той каже, що поранився, коли ремонтував підлогу. Повертаючись до автівки, Шарлін несподівано помічає одну із милиць Філіпа. Річард телефонує сину, і вони знаходять на землі ще й його телефон. Мелісі ж ледве вдається дістатися до лікарні. Її помічає медсестра і негайно забирає у родзал. Шарлін та Річард повертаються до будинку і нишком проникають всередину. Річард вирішує спершу оглянути усе самостійно, та Шарлін не втримується і йде слідом. Майже нечутно подружжя спускається у підвал і виявляє там труп Гейл. Річард негайно телефонує в поліцію, а Шарлін каже, що вони повинні знайти і Філіпа. Тим часом Біл починає закопувати Філіпа. Через кілька хвилин хлопець приходить до тями і сідає у своїй так званій могилі. Біл каже, що йому шкода, і замахується лопатою. Та Філіпу вдається пригнутись. Між ним та Білом починається сутичка, і ці звуки чують Шарлін та Річард. Біл же бере гору і починає душити хлопця. Філіп намагається чинити опір, і в якусь мить йому вдається дотягнутись до рушниці старого. Він натискає на курок, оглушивши Біла і давши батькам зрозуміти, де знаходиться. Шарлін та Річард забігають у сарай. В цю мить Біл підіймає рушницю і, направивши її на решту, каже, що не бажав смерті Гейл. Події знову повертаються у вечір випускного.
Їдучи у лімузині, Ронні та Меліса зізнаються одне одному у коханні, а потім хлопець вирішує повідомити про це світові. Він висовується із люку і починає на все горло кричати про те, як кохає Мелісу. Водій відволікається від дороги, наказуючи Ронні сісти назад. У цю мить лімузин врізається в іншу машину. Через трохи родині повідомляють, що Ронні помер. У реальному часі із сараю вибігає Філіп, за ним Річард. Останньою виходить Шарлін. Виявляється, Білл зрештою перевів рушницю на себе та натис на курок. Меліса ж народжує дитину. В останніх кадрах показано, що Річард, Шарлін та Філіп прийняли дівчину у свою сім'ю і всі разом приїхали забирати її із пологового будинку. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!